Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже гарними, дуже смачними рецептами канапок та брускет на новорічний стіл. В цьому відео буде шість рецептів із ікрою, із червоною рибкою, і сучасний рецепт канапок зі шпротами, а також трендові брускети з грушею та сиром. Для першого варіанту нам потрібен хліб, огірок та м'яке вершкове масло. Також нам потрібна склянка з тонкими стінками. За допомогою неї із хлібу дуже легко та просто можна вирізати ось такий кружалець. Готові кружальці відкладаємо в сторону та займемось огірком. Огірок гарно вимили, від нього відрізаємо хвостики та розрізаємо його на дві частинки вздовж. Кожну частинку нарізаємо на тоненькі півкільця. Нарізайте їх як можна тоньше, так буде легше оформити нашу канапку. На хліб я намащую масло. Масло, хто не знає, повинно бути кімнатної температури, так воно краще розмазується. Зверху я викладаю шматочки огірка. Кожен шматочок я кладу трішки находячи на наступний. Викладаю його в одну сторону. Перший шар зробили, викладаємо зверху наступний і виходить ось така квіточка. В центр квіточки я додаю пів чайної ложки ікри. І така краса в мене виходить. Дуже гарні та чудові канапки на святковий стіл.
Цей
Був перший варіант. Подивіться, які гарні ці канапки. Гадаю, вони прикрасять будь-який стіл. Дуже гарно та дуже по-святковому вони виглядають. Тож почнемо готувати другий варіант. Як і в першому варіанті, нам потрібен хліб, який я нарізала кружальцями. Беремо огірок, але тут нарізаємо трішки по-іншому. Перший шматочок не дорізаємо, а другий вже дорізаємо. І виходить ось така скибочка. Хліб намащуємо м'яким маслом. І тепер на кожен шматочок нам потрібно три таких скибочки. Це будуть немов три пелюсточки. Викладаємо їх на хліб, так як я це показую у відео. І всередину кожної вкладаю червону ікру. Розподіляю немов квітку. Також декорую зеленню і виходить ось така гарненька канапка. Також дуже гарні, дуже святкові виходять канапки в цьому варіанті. Також дуже гарно вони прикрасять ваш святковий стіл. Другий варіант готовий, переходимо до третього. Цей бутерброд я буду робити із чорного хлібу. Також за допомогою склянки з тонкими стінками я вирізаю кружальця. Чорний хліб трішки більший по розміру, тому з кожного шматочку можна зробити дві канапки. Беру червону рибку і нарізаю її не дуже тоненькими слайсами, товщиною приблизно два міліметри.
Шматочків нам потрібно стільки, скільки шматочків хліба. І тепер кожен шматок червоної рибки я скручую, немов троянду. Викладаю її на хліб, далі беру вершковий сир, також це може бути і масло, але з сиром смачніше. Змащую ним частинку хлібу і зверху викладаю чорну ікру. Це також виходить дуже гарно та дуже смачно. І сюди я додаю трішечки зелені, в мене це петрушка. І ви подивіться, який гарний бутербродик виходить. Мої діти дуже полюбляють саме такий варіант з чорним хлібчиком, рибкою та ікрою. На святковому столі вони виглядають також дуже гарно та неперевершено. Ось такі три види бутербродиків в мене вийшли.
Знаю, що зараз
Зараз ви мені напишете, де ж взяти стільки коштів, щоб придбати ікру.
але
Але ікра в мене не натуральна, тому з такої ікри можна робити будь-які канапки. Для четвертого варіанту канапок нам потрібен хліб нарізаний, змащуємо його маслом. Далі беремо огірок і за допомогою ножа для очищення овочів я нарізаю тоненькими слайсами огірок. Далі огірок розрізаю вздовж на дві частинки і половинку нарізаного шматочка скручую ось так, і в мене виходить ніби трояндочка. На канапки викладаю по одному шматочку скрученого огірочку та додаю червону рибку. Також, звичайно, для декору додаю зелень і ось такі гарні та смачні канапки з червоною рибкою в мене виходять. Цей варіант досить простий і кожен, я думаю, з ним впорається. Але на смак вони також виходять дуже смачні. Наступним четвертим рецептом в мене будуть брускети із шпрот. Це оновлений варіант з нашого дитинства.
Два.
Бутерброди зі шпротами на новорічний стіл всі пам'ятають, і це його оновлений варіант. Хліб я відправляю в духовку хвилин на десять, щоб він став трішки сухіший. До крем-сиру додаю одну столову ложку майонезу, гарненько перемішую, беру невеличкий пучок кропу, нарізаю його дрібненько і відправляю кріп до сиру з майонезом. Все гарненько перемішую до однорідної маси. Це буде дуже смачна намазочка на наші брускети. До речі, бутербродики з підсушеного хлібу називаються саме брускета, а канапка – це бутербродик зі звичайного не підсушеного в духовці.
Брускети. Хлібу.
Відкриваємо баночку шпрот, нарізаємо маринований огірок та поверх хлібу підсушеного викладаємо намазку з сиру, майонезу і зелені. Я викладаю за допомогою кондитерського мішечка, тоді це гарніше виглядає. Викладаю по три шматочки огірка, також додаю шпроту і між шпротою і огірком викладаю одну третю чайної ложки гірчиці в зернах. І ось такі гарні брускети на святковий стіл зі шпротами виходять. Гадаю, кожному вони нагадають трішечки дитинство.
Тому, якщо ви полюбляєте бутерброди зі шпротами, то цей рецепт дуже раджу вам спробувати. Ці канапки виходять смачні, гарні та точно прикрасять ваш святковий стіл. А я починаю готувати наступні канапки. І в мене це брускета з сиру та груші. Для початку приготування хліб я викладаю на деко, застелене пергаментом, відправляю в духовку та підсушую його хвилин п'ятнадцять до ось такого гарного золотавого відтінку. Далі беру грушу та нарізаю її невеличкими ось такими шматочками. Розігріваю пательню, на неї додаю невелику кількість масла, буквально грам двадцять п'ять-тридцять, відправляю сюди одну столову ложку цукру. Груші нам треба закарамелізувати, тому я обсмажую масло разом з цукром до легкого золотавого відтінку, відправляю сюди груші і обсмажую їх впродовж декількох хвилин з обох сторін на цій пательні. Груші ми отримаємо закарамелізовані, вони не будуть розповзатись і будуть в бутербродиках дуже смачні. Далі я беру сир брі, це може бути також сир камамбер, і нарізаю його невеличкими шматочками. На кожну брускету я викладаю по одному шматочку сиру, якщо вона велика у вас, то додайте по дві, і зверху викладаю обсмажені карамелізовані груші. Мені по три шматочки достатньо. Зверху присипаю подрібненими горіхами, також можна за бажанням додати мікрозелень і за бажанням можна трішки додати меду. І ось така смакота виходить. Ці канапки дуже смачні під келих вина чи шампанського. В жіночій компанії ці канапки з'їдаються першими, тому що це дуже смачно, дуже цікаве поєднання, я вам раджу їх приготувати. Гадаю, ви точно не пожалкуєте. І ось так сьогодні з вами ми приготували шість варіантів канапок на святковий стіл. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео!